Вітаю! Сьогодні ми з вами узагальнимо і систематизуємо знання, які ви отримали у першому семестрі 5 класу, і будемо це робити за допомогою завдань зовнішнього незалежного оцінювання, яке здають одинадцятикласники, щоб вступити до вищих навчальних закладів. У першому семестрі 5 класу ми з вами вчили додавання, віднімання, округлення натуральних чисел, множення, ділення натуральних чисел, ділення з остачею, числові і буквені вирази, рівняння, текстові задачі, найпростіші геометричні фігури і діаграми. Отже, будемо розв'язувати задачі з даних тем. ЗНО 2020 року. Відстань між Києвом і Стокгольмом дорівнює 1265 км. Округліть її до сотень кілометрів. Це можна з легкістю зробити, і 1265 кілометрів приблизно буде дорівнювати 1300 кілометрів. З такою задачею справиться будь-який п'ятикласник. ЗНО 2020 року. Копіювальна машина робить 3 копії за 4 секунди. Яку максимальну кількість копій можна отримати за одну хвилину? В першій дії переведемо одну хвилину в секунди, це буде 60 секунд. В другій дії дізнаємося, скільки разів 4 секунди вміщується в 60 секундах. Для цього 60 поділимо на 4 і буде 15 разів. І в третій дії дізнаємося, скільки копій зробить машина за одну хвилину. 3 помножити на 15, це буде 45 копій. Відповідь: машина зробить 45 копій за одну хвилину. ЗНО 2021 року. За 6 однакових конвертів заплатили 3 гривні. Скільки всього таких конвертів можна купити за 12 гривень? В першій дії дізнаємося, скільки разів 3 гривні вміщується в 12 гривнях. 12 поділити на 3 буде 4 рази. І в другій дії 6 помножимо на 4, отримали 24 конверти. Відповідь: 24 конверти можна купити за 12 гривень. ЗНО 2019 року. Група з 15 школярів у супроводі 3 дорослих планує автобусну екскурсію в заповідник. Оренда автобуса для екскурсії коштує 800 гривень. Вартість вхідного квитка в заповідник становить 20 гривень для школяра і 50 гривень для дорослого. Якої мінімальної суми грошей достатньо для проведення цієї екскурсії? Спробуйте самостійно розв'язати цю задачу, поставте відео на паузу, поміркуйте. Ну а тепер давайте перевіряти. В першій дії дізнаємось вартість дитячих квитків. Для цього 15 помножимо на 20, отримали 300 гривень. В другій дії дізнаємось вартість квитків для дорослих. Для цього 3 помножимо на 50, отримаємо 150 гривень. І в третій дії дізнаємось вартість цієї екскурсії. 300 додати 150, додати 800, отримали 1250 гривень. Відповідь: для проведення екскурсії необхідно мати мінімум 1250 гривень. У вас стільки вийшло. Молодці.
ЗНО 2021 року. У під'їзді 16-поверхового будинку на першому поверсі розташовано 6 квартир, а на кожному з решти поверхів по 8. На якому поверсі квартира номер 31, якщо квартири від номера 1 і далі пронумеровано послідовно від першого до останнього поверху? Спробуйте самостійно розв'язати цю задачу, поставте відео на паузу, поміркуйте. А тепер давайте перевіряти. Нескладно скласти таку табличку. На першому поверсі є 6 квартир від номера 1 до номера 6. На другому поверсі 8 квартир від 7 до 14 номера. На третьому поверсі 8 квартир від 15 до 22 номера і так далі. І ми бачимо, що саме квартира за номером 31 знаходиться на п'ятому поверсі. У вас стільки вийшло. Молодці. ЗНО 2021 року. Протягом 40 хвилин уроку учні виступили з трьома доповідями однакової тривалості і показали дві презентації. Показ кожної презентації тривав на 10 хвилин більше, ніж доповідь. Визначте тривалість однієї доповіді у хвилинах. Спробуйте самостійно розв'язати задачу, поставте відео на паузу, запишіть розв'язання. А тепер давайте перевіряти. Будемо розв'язувати цю задачу за допомогою рівняння. За х позначимо час, який тривала доповідь. Так як презентація тривала на 10 хвилин більше, то х додати 10 хвилин – це час проведення презентації. Три доповіді тривали 3х хвилин, а дві презентації тривали 2 помножити на суму х додати 10 хвилин. Складемо рівняння, враховуючи, що весь час на доповіді і на презентації лише 40 хвилин. 3х додати 2 помножене на суму х додати 10 дорівнює 40. Скориставшись властивостю множення, отримали 3х додати 2х додати 20 дорівнює 40. І розв'язавши рівняння, отримали х 4 хвилини. Саме стільки тривала одна доповідь. Відповідь: одна доповідь тривала 4 хвилини. У вас стільки вийшло? Молодці. ЗНО 2019 року. На діаграмі відображено інформацію про кількість відвідувачів кінотеатру на кожному із 6 сеансів. Укажіть усі сеанси, на яких відвідувачів було не менше, ніж 170 осіб. Не менше означає 170 і більше. Для того, щоб розв'язати це завдання, достатньо лише уважно подивитися на діаграму. І ми бачимо, що на третьому, четвертому, п'ятому і шостому кіносеансі було не менше, ніж 170 осіб. Дуже легке завдання.
ЗНО 2019 року. На рисунку зображено квадрат ABCD, точки К і М середини сторін АБ і СД відповідно. Визначте периметр чотирикутника АКМД, якщо периметр заданого квадрата дорівнює 72 см. В першій дії дізнаємо сторону квадрата, 72 поділимо на 4, отримали 18 см. В другій дії 18 поділимо на 2 дорівнює 9 см, це довжина АК або МД. Чому? Тому що К і М середини сторін АБ і СД відповідно. І в третій дії, знаючи формулу периметра прямокутника, запишемо 2 помножити на суму 9 додати 18. І це буде 54 см. Це периметр прямокутника АКМД. Відповідь: периметр чотирикутника АКМД дорівнює 54 см. ЗНО 2017 року. На відрізку АБ вибрано точку М так, що довжина відрізка АМ утричі більша за довжину МБ. Визначте довжину відрізка АБ, якщо МБ 12 см. В першій дії дізнаємось довжину відрізка АМ. Для цього 12 помножимо на 3, отримали 36 см. А в другій дії дізнаємось довжину відрізка АБ. Для цього до довжини відрізка АМ 36 см додамо довжину відрізка МБ 12 см, буде 48 см. Відповідь: довжина відрізка АБ дорівнює 48 см. ЗНО 2016 року. Визначте градусну міру кута Б, якщо сума кутів А і С трикутника АБЦ дорівнює 70 градусів. Ми з вами знаємо, що сума кутів трикутника 180 градусів. Отже, якщо сума двох кутів 70 градусів, то щоб дізнатися третій кут, треба від 180 відняти 70 градусів. І ми отримали 110 градусів. Це є градусна міра кута Б. Як бачите, ті, хто вчив дуже уважно математику в першому семестрі 5 класу, може з легкістю здавати завдання ЗНО, яке здають одинадцятикласники для того, щоб вступити до вищих навчальних закладів. Дякую всім за увагу! Бажаю веселого нового року! Зустрінемося на нових уроках.